У центрі видачі гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради розвантажують черговий вантаж. Сьогодні це медикаменти, засоби гігієни і теплі речі від американської благодійної організації «August Mission». Хмельницька обласна рада співпрацює з іноземними партнерами від початку повномасштабного російського вторгнення.
Завдяки співпраці голови обласної ради Віолети Олександрівни Лабазюк та благодійної організації «August Mission» ми сьогодні отримали засоби гігієни, вкрай необхідні людям. Ми отримали лікарські окремі засоби, ми отримали м'який інвентар, дитячі іграшки і речі першої необхідності на зимовий період.
Від березня допомогу тут отримали понад 40 тисяч переселенців. Консультанти центру кажуть, багато людей приїхали у літньому вбранні, а дехто взагалі без речей, і ця допомога їм вкрай необхідна.
Була в Миколаївській області, жила. Стали стріляти. <clears throat> Ми сиділи 2 неділі в підвалах. Голодні, холодні, ні води, нічого. І кофта треба, і футболка треба, і ну все треба. І ото якась жакетка тепла буде. Бо все покинули вдома. Усе.
Ми переселенці з Херсонської області, з міста Олешки. Сьогодні прийшли за речами для дитини зимовими. Нам ось дали підгузки, шампунь для дитини, для дорослого і також засоби, антисептичні та зубна паста. Ми дуже щиро вдячні за таку допомогу. Тут дуже багато волонтерів, які допомагають і речами, і добрим словом, і просто щиро вдячні за будь-яку допомогу. Це дуже цінно в такий важкий для нас зараз час.
Спільними зусиллями міжнародних благодійних організацій, волонтерів, представників бізнесу і простих хмельничан у центрі можна знайти найнеобхідніші речі.
За день може відвідати наш центр 200, 300, а то й більше людей. Були такі дні, що і до 900 чоловік було. Міняється географія переселенців. Зараз більше Запоріжжя, Донецьк, Харків і Херсон.
Люди, котрі не з власної волі опинилися без даху над головою, тут можуть отримати найнеобхідніше – одяг, взуття, засоби особистої гігієни, дитячі речі та продукти. Волонтери кажуть, зараз найбільша необхідність у теплих речах.
Залишилися люди, які тут вже півроку, і нові приїжджають. І потребують насамперед теплих речей. Це і кофти, і штанів хочуть теплих, спортивних костюмів дуже потребують. Ковдри, постільне, подушки – це завжди самий необхідний товар.
Хмельничан закликають також долучатися до посильної допомоги. Центр видачі гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради працює тричі на тиждень – в понеділок, середу і п'ятницю.